Президент України Володимир Зеленський озвучив ще одну хоробру ноту після повернення до столиці своєї країни після свого військового візиту до Сполучених Штатів, заявивши, що його сили працюють до перемоги, навіть коли Росія завдає нових ударів по країні. Зеленський написав у своєму акаунті в Telegram, що він знаходиться у своєму київському офісі після поїздки до США, яка забезпечила новий пакет військової допомоги на одну цілу вісім десятих мільярда доларів, і пообіцяв, що ми все подолаємо. Повернення Зеленського відбувається на тлі нещодавнього артилерійського, ракетного та мінометного вогню російської сторони, а також авіаударів на східному та південному фронтах та в інших місцях України. Москва повторювала, що війні не буде кінця, доки не буде досягнуто її військових цілей. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що війна закінчиться за столом переговорів, як тільки спеціальна військова операція досягне цілей, які поставила Російська Федерація, додавши, що досягнуто значного прогресу в демілітаризації України. Представник Кремля заявив, що жоден заявлений український мирний план не може бути успішним без урахування реалій сьогоднішнього дня, які не можна ігнорувати, маючи на увазі вимогу Москви про визнання українського суверенітету Росії над Кримським півостровом, який був анексований у дві тисячі чотирнадцятому році, а також інші територіальні захоплення. Раніше Зеленський заявив, що українська делегація повертається з Вашингтона до України з добрими результатами і саме з тим, що справді допоможе. Повертаємося з Вашингтона, їдемо з добрими результатами, з тим, що справді допоможе. Коли ми говоримо патріоти в Україні та Сполучених Штатах, ми все одно маємо на увазі захист держави та людей. Це питання вирішене для України. Є й фінансова підтримка, є й інші домовленості, про них трохи згодом, зазначив президент України. Зеленський також подякував президенту США і за допомогу, і за його міжнародне лідерство, і за налаштованість на перемогу. Дякую Конгресу Сполучених Штатів Америки, обом палатам, обом партіям, усім, хто підтримує Україну, всім бажаючим перемогти так само, як і всі ми. Перемога буде, наголосив глава держави. Спікер Палати представників аплодувала Володимиру Зеленському за його захист демократії та Європи від тиранії путінської Росії, порівнявши українського президента з Уінстоном Черчиллем. У зверненні до Конгресу президент України повторив слова прем'єр-міністра воєнного часу, заявивши, що його країна ніколи не здасться перед Росією.